Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Volkswagen C C дві тисячі дванадцятого року. На коробці автомат, передній привід, двохлітровий бензин, сімнадцять колеса. Також, що ми можемо бачити, це дуже, ну дуже гарний окрас автівки в коричневому кольорі. Ось, що ми можемо розповісти по салону. Кожа в доглянутому стані. Дуже гарні дверні карти, не зачухані. Ось такий начиночку вона у нас має. Також давайте подивимось по комплектації. Тут у нас є електропривід сидінь, що переднього водійського, що пасажирського. Ось такі гарні кнопочки, не зачухані. Круїз-контроль, підігріви сидінь, однозонний клімат. Давайте ми її заведемо. Ось, як бачите, ніяких таких критичних помилок немає. Сіли, стан, сів, поїхав. Тож, друзі, щоб купити цю автівку, заїжджайте до нас на Сумську два А. Саме це авто можна купити за готівку, картою, в кредит, лізинг або криптою.